Закарпатський спорт помітно спорожнів. Сьогодні поховали майстра спорту з велоспорту, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України, голову відокремленого підрозділу Національний олімпійський комітет України в Закарпатській області, начальника Закарпатського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України Івана Риляка.
Спортивна громадськість області понесла досить суттєву втрату в особі Івана Івановича. Іван Іванович був виключно порядна, адекватна, комунікабельна людина і фахівець не тільки як адміністратор або керівник спортивного напрямку. Це була людина, до якої можна було звернутися в будь-який час. І на любу тематику, як на спортивну, як на життєву. Вона завжди, він був чуйний, завжди відзивався як для спортсменів, так і для спортивних функціонерів. Тобто людина дійсно була на своєму місці.
Людина епоха, тому що дуже багато років він був і, переконаний, залишається неоднозначною, відомою і багатогранною людиною для спорту.
Ураховуючи досвід роботи, комунікативні риси та організаційні здібності, Івана Риляка запрошували на керівні спортивні посади, зокрема в О С К «Гард» із подальшими трансформаціями цього клубу, до обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту Міністерства освіти і науки України. Він був помітним у спортивному русі учнів і студентів, успішним тренером із велоспорту. Багато людей Івана Івановича будуть пам'ятати і як керівника обласного відділення НОК України, який у виконкомі зібрав чимало відомих особистостей, підтримував провідних спортсменів, та організатора ряду масових спортивних заходів олімпійського спрямування.
Олімпійський урок, Олімпійський тиждень, Олімпійський день бігу, Олімпійське лелеченя, пам'ятаєте, і це, ну, доволі такі яскраві щорічні заходи, які охоплювали, ну, я не знаю, дуже велику кількість, я навіть вагаюся сказати, переконаний, що скажу п'ять тисяч, це буде замало, тому що, ну, як правило, це фінали, але по всій області малеча змагалася, і юнаки, і школярі змагалися з олімпійських дисциплін, тим самим популяризуючи олімпійський рух, який очолював Іван Іванович тут на Закарпатті багато років.
Він уже не буде заходити до цього спорткомплексу, не буде проводити наради, приймати гостей, запалювати олімпійський вогонь. Це вже буде зовсім нова історія, історія в історії закарпатського спорту. Але це вже буде історія без Івана Івановича Риляка. Іван Риляк завершив свій земний шлях після важкої хвороби на сімдесят третьому році життя. Похований на Ужгородському міському кладовищі в селі Барвінок.